Хто сказав, що плитка – незамінний матеріал для кухонного фартуха? Українські дизайнери наочно демонструють, що існують гідні, стильні та практичні альтернативні варіанти. Ми зібрали для вас дев'ять ідей і двадцять три приклади, які доводять: заміна звичної і порядком набридлої плитці точно є один грифельна фарба, ідея для творчих натур, що додає кухонному фартуху новий функціонал, рецепти страв, послання домочадцям, малюнки. Грифельна фарба відкриває простір для практичного і не тільки використання. Крім того, таке покриття досить просте у догляді. Два. Цегла. Популярність індустріальної естетики і стилю лофт зробила цегла і його імітації поширеним оздоблювальним матеріалом. Такий фартух – сміливе, яскраве рішення, проте в зоні плити і раковини все ж варто поєднувати його з загартованим склом, інакше можуть виникнути складнощі з підтриманням кухні в чистоті. Три. Шпалери, здавалося б, не саме практичне і очевидне рішення для кухонного фартуха. Однак в поєднанні зі склом така обробка стає оригінальною, функціональною і відкриває простір новим дизайнерським рішенням. Чотири. Мозаїка – рівноцінна заміна для тих, хто не готовий відійти занадто далеко від плиткового фартуха. Мозаїка – менш побитий варіант обробки, проте настільки ж практичний. І хоча підсумкова ціна такого фартуха вийде вище в порівнянні з плиткою, зате результат порадує вишуканістю і витонченістю. п'ять. Дерево. Сучасні досягнення хімічної та будівельної промисловостей дозволяють наділити улюблене багатьма натуральне дерево різними властивостями. Цей матеріал можна зробити вологостійким, несприйнятливим до псування комахами і навіть певною мірою термостійким. Не дивно, що з дерева вже роблять і ванни, і раковини, і, звичайно, кухонні фартухи. А в поєднанні з загартованим склом такому покриттю і зовсім мало що страшно. Для кухонного фартуха використовують дерево в самих різних варіантах: шпон, дерев'яну вагонку, спеціальні стінові панелі. Матеріал прекрасно поєднується з багатьма іншими, додає інтер'єру кухні природний шарм, гармонійно вписується в більшість стилів. Для створення певного настрою в інтер'єрі можна використовувати для фартуха вінтажні або штучно зістарене дерево, старі комірні дошки. шість. Бетон – рішення, що приваблює своєю економічністю і брутальністю. Бетонний фартух можна покрити вологостійкою ґрунтовкою, закрити склом, нанести на стіну візерунок. сім. Камінь. Варіант значно перевершує плитковий фартух по практичності і декоративним властивостям, проте досить дорогий, особливо якщо використовувати натуральний матеріал – слеби, кам'яний шпон. Одним з найпоширеніших варіантів кам'яного фартуха залишається мармур.
Статусний матеріал з вираженою впізнаваною текстурою. Останнім часом багато хто звертає свою увагу на травертин, він підкорив аудиторію стильною декоративною фактурою, різноманіттям кольорів і всіма основними перевагами натурального каменю, мінус висока ціна матеріалу. Для любителів всього міцного, дорогого, статусного підійде фартух з кварциту. Ця міцна і міцна гірська порода відрізняється видатними декоративними якостями, приголомшливою довговічністю і, на жаль, і ах, вражаючою вартістю. Штучний акриловий камінь більш бюджетний в порівнянні з натуральним каменем. Варіант обробки кухонного фартуха, що вражає різноманітністю кольорів і візерунків, володіє достатньою міцністю, довговічністю і досить вражаючими естетичними якостями. вісім. Стекла. Загартоване скло зовсім не обов'язково поєднувати з іншими матеріалами, саме по собі воно може стати прекрасною заміною звичного кухонного фартуху з плитки. Різноманітність кольорів, матові і глянцеві варіанти, ну і, звичайно, згадана вище можливість комбінувати з масою інших покриттів роблять такий фартух практично ідеальним і універсальним рішенням. дев'ять. Метал жароміцний, вологостійкий, не надто складний у догляді. Здається, метал можна назвати неймовірно практичною заміною плиткового фартуха, мінус, на жаль, далеко не в кожному інтер'єрі стилістично таке покриття буде доречно, крім того, вибір обмежується лише нержавіючими або відповідним чином обробленими металами.